Вітаю, друзі! два чотири сім оновлення вже в Ukraine G T A. Поїхали тестувати. Ну і як бачите, у мене вже є скін цього школяра, хлопчика маленького. Зараз про все цікавеньке вам покажу. Вже вибив одну із найдорожчих машиночок вчора, коли вийшло оновлення. Коротше, друзі, поки що качайте Ukraine G T A, посилання під відео, скачуйте, промокодик yevchenko, обов'язково вводьте, на всіх серверах працює. Хто грає на третьому сервері, приєднуйтеся у наш клан фам yevchenko. А також, друзі, е, ремонтуйте машину у мене на СТОшці. Друзі, навпроти харківського картелю приїжджайте, будь ласка, ось тут СТОшка. Ну а наш бункер клану ось тутечки. Приїжджайте в списку, шукайте фам yevchenko, долучайтесь. Також, друзі, є можливість отримати ось таку футболочку Ukraine G T A. Ось тут позаду теж, бачите, класний скінчик. Що потрібно зробити? Посилання на мій телеграм, де зараз проходить розіграш. До речі, сьогодні буде на стрімчику розіграна одна із таких футболок, або чорна, або біла. Під відео обов'язково зайдіть, підпишіться і чекайте вечірнього стрімчика десь о шостій вечора. Звичайно, якщо буде світло. Погнали до оновлення. Бачимо, змінили все трошки худ, додалася ручка, щоденничок, і бачимо, що немає ніяких спливаючих вікон, там еф один натисне, еф два натисне. Але, друзі, пам'ятаємо, є дві активні кнопки. Перша, натискаємо еф один і бачимо вигідна пропозиція, кейс небезпечні спільники, електросамокат та блакитні крила. До речі, треба буде купити, поїздити, глянути. Мені треба буде ще десь сімсот карбованців, правда, знайти. Це перше. На жаль, немає карбованців, не можу подивитися, що там може падати із цих кейсів, але знаю, що у Влада Фішера із десятої спроби випав ось цей гелік, електрогелік. Він коштує, правда, два з половиною мільйони державна вартість, але я думаю, що продати його з рук можна буде, ну, мільйонів за п'ятнадцять мінімум. Це а, еф один. Натискаємо, друзі, еф два і бачимо щасливе колесо. Як бачите, у мене воно повністю пройдене, залишилися тільки навушники з вушками. Я не бачу сенсу, тому що ми вже прокрут двадцять мільйонів гривень. Коротше, друзі, якщо у вас є зайві вісімдесят мільйонів гривень, ви можете поборотися за Гемеру. Я її вибив, до речі. Е, так, з першого прокруту сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч, ну і далі піднімається в ціні, в ціні, в ціні. Я, бачите, все відкрив і я дійшов до двадцяти мільйонів. Якби я мені не випала передостання Гемера, мені би довелося витратити десь сто мільйонів, щоб отримати повністю весь список із цього колеса. Тепер, коли дістаєш телефон, бере в руку телефон. Подивіться, бачите, раніше такого не було. Класно, еге ж? Добре, давайте я зараз Гемеру евакуюю. Де вона у мене? Інвертор вийшов з ладу, добре. Зараз поїдемо. Ось тут вона у нас, по-моєму, є. Ось вона, друзі. У мене була біла Гемера, я її продав. І ось така тепер чорненька. Хочете купити, будь ласка, пишіть, можу продати. Але мені здається, що цю машинку я залишу собі. Коротше, друзі, якщо є зайві купа мільйонів гривень, можете крутити колесо удачі на еф два. Також, друзі, давайте дивитися далі. Ми зайдемо зараз за промик. Нагадую, одна людина вже сьогодні вела. Також вводьте промокоди. Так, заходимо в навігацію, бачимо, друзі, Так, цікаві місця, івент, магазин. Ось тутечки, друзі, давайте я відзначу, де він у нас, бо я ще там не був. Так, дивимось. О, він знаходиться, друзі, ось тут, у Прип'яті. Добре. О, до речі, подивіться, як тепер виглядає Радара Мадара Рейн. Бачите, не видно тепер агішки і так далі. У нас також є що? У нас є вчителька. У нас є вчителька, у нас є вчитель фізкультури. До речі, у нас, по-моєму, квест має бути один. А ну. О, шкільний квест. Відчуй атмосферу повернення до школи, виконуй цікаві завдання та отримай валюту, якою можна розрахуватись в івент-магазині. Клас, друзі, давайте на стрімі увечері о шостій буде стрім, якщо буде світло. Будемо проходити оці шкільні квести, тому чекаю всім, обов'язково підпишіться на YouTube канал, щоб сповіщення а, так не пропустити. Добре?
Хочеш подивитись магазин?
Ага, добре, а ну давайте. Так, натиснемо допомога. О, допомога, друзі. Один шкільний рюкзак коштує двадцять дев'ять карбованців. Нам, щоб його скрафтити, потрібно п'ять підручників, три ручки, один щоденник і тканина. Тут тканину можна купити буде в епіцентрі. У Юри Кротова можна буде взяти на третьому сервачку. Підручники, ручка, щоденник, не знаю. Так, підручники можна знайти, працюючи на шахті або ж під час пошуку скарбів у Чорнобилі. Добре, ручки можна знайти по всій мапі, будуть зображені у формі стакану з канцелярією. О, цікаво. Можна знайти, працюючи на роботі Глово під час доставки замовлень. Тобто, в нас є шахта, в нас є Глово, ну і ручки можна просто бігати, збирати. Добресенько, міняти валюту. Угу. Ну і дивимось, друзі. Є ось така беха. Поки що ніхто її не вибив. Не вибив, наскільки я знаю. Тут, друзі, є школяр, він дуже дорого коштує, але мені пощастило, що він випав мені з колеса оцього удачі, і це дуже-дуже кльово. Блін, стрічка найкращий гравець. Я би оцю, мабуть, стрічку хотів би забрати. Ну і, можливо, академічний капелюх. Наскільки часто буде випадати? Давайте ми зараз відкриваємо навігацію, беремо роботу і де Глова? Так, давайте найближчу. Мені здається, що цей скін хлопчика, школяр, він якось трошки швидше бігає. Будемо дивитися, зі скількох спроб нам випаде. А що на Глово? На Глово має падати щоденник, правильно? Вийдіть з транспорту, добре. Так, одна спроба. Е, апельсин. Друга доставочка. Апельсин. Третя доставочка, друзі, пробуємо. Немає. Чотири. Достатньо було мені рази доставити, щоб отримати один щоденник. Ну, друзі, в принципі, можливо, можливо вибити. О, друзі, дивіться, тут у нас то Михайло Чубацький. До речі, я його не бачу. Я не бачу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, брат, брат, зброю заховай, ти що? Ще зі школи попруть нас. Ти що, братанчик? Ой-ой, ух, тюх, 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 ти, ти гля, ти гля, що робить? Прикиньте, зараз першого разу отримає. Так, це тут скільки? десять разів потрібно, по-моєму, натискати. Перша спроба.
Отримав підручник з першого разу. А ну давайте ще раз. Я не знаю, це що, не под... щоб ви не подумали, що це підкрутка. Так, от бачите, другий раз не дало мені підручник. Так, ви отримали, я отримав кремінь. Отримав кремінь. Тобто, друзі, бачите, що шанс випадіння, мені здається, десь двадцять відсотків. З п'яти разів точно одна, один підручник має випадати. Е, ще би було би класно ручку знайти, щоб показати, як це все діло виглядає, але я її насправді ще ні разу не бачив. Тому, друзі, не знаю, можливо, сьогодні будемо на стрімі шукати, пробувати крафтити ось ці рюкзачки, тому що продають, по-моєму, наскільки мені відомо, по тридцять тисяч один рюкзак. Канцелярія, типу, має. Цікаво, воно на карті відображається, ну от на міні-карті, чи воно тільки... Як, як знайти? Як взагалі спробувати знайти це все діло? Сказано було у відео, що вистачить цих ручок на всіх. Ну, я от вчора десь хвилин тридцять після оновлення пограв, жодну не знайшов. І от сьогодні відео записую, теж поки не знайшов. Ну, друзі, якщо я не знайду хоча б упродовж п'яти хвилин, щоб показати на відео, як виглядає та ручка, то будемо вже на стрімі шукати. Нагадую, сьогодні десь о шостій, якщо світло не, не вирублять, будемо, будемо пробувати крафтити рюкзачки, пробувати дивитись, подивимось, можливо, можливо, є сенс оцю машиночку беху заб-. Ну, якщо там державна вартість хоча б мільйонів під десять, я думаю, є сенс. Я думаю, є сенс. От бачите, теж на прі-, на пріорі хтось ганяє, шукає ручки. Добре. Частину Дніпра так точно пробіг і що, і жодної ручки. Можливо, я не там шукаю. Теж, бачите, помаленьку люди їздять, шукають ручки, але щось їх якось <laughs> не дуже багато поки що. Підпишіться обов'язково на ютубчик, будемо пробувати нарешті дати подих у великим відео, тому що великі відео нічого не хочуть набирати по переглядах, шорти хоч щось набирають, ну а великі поки що не дуже. Тому, друзі, будь ласка, лайк, підписку і комент. Це важливо. Чим більше коментів, тим більше відео, можливо, буде набирати переглядів. Обіймаю всіх, бачимо сьогодні на стрімі, побачимося. За оцю футболочку не забувайте. Хто хоче взяти участь у її розіграші, на телегу підпишіться і на стрімчик сьогодні ввечері залетіть, тому що там будемо обирати когось із вас як переможця. Побачимося зовсім скоро. Хедиш!